Час слухати Слово Боже. Доброго дня всім нашим слухачам. А може, у вас ранок або вечір? Наша подорож світом Біблії триває. Ми слухаємо біблійні розповіді з історії вибраного народу Божого, Ізраїлю. Цього разу народу Божому загрожує небезпека завоювання. Цар Ахаз проявив непокору Богу, і тепер юдеї погрожує асирійський цар. Після смерті Ахаза новий цар Єзекія намагався вирішити проблему з асирійцями, які змушували платити велику данину. Ворог під брамою. Друга книга царів, 18 і 19 розділи.
Імператор Асирії прийняв золото Єзекії. Однак замість того, щоб відійти назад, наказав своєму воєначальникові на чолі великого війська йти на Єрусалим. Сирійці марширували шляхом до міста пихаті й зухвалі і вимагали здачі. Єзекія звернувся до людей і навчав їх, що робити, попередивши, аби вони мовчали і тільки спостерігали. Він вирядив трьох довірених радників, аби вони переговорили із сирійським повноважним посланцем. «Якщо ви кинете виклик Асирії, – почав посланець, – то вас уже ніхто не врятує, навіть ваш Бог. Будь ласка, не кажи таких слів мовою, яку розуміють наші люди, – попросив один із посланців Єзекії. Нам не хотілося б, аби люди чули такі твої слова. Але ж вони і є ті, хто повинен почути ці слова, відповів асирієць. Він склав у рупор свої долоні і загорланив, повернувшися до єрусалимців, які стояли на міських мурах і спостерігали за переговорами. Підкоріться могутньому імператору Асирії і не звертайте уваги на царя Єзекію. Він не зможе захистити вас. Не вірте вашому Богу, вірте нам. Ми відведемо вас до чудового краю, де ви будете щасливі. Ніхто не вимовив у відповідь ані слова. Усі діяли згідно з наказом Єзекії, мовчки дивилися. Коли довірені посли повернулися й доповіли про все Єзекії, той відразу попрямував до храму молитися. А ще він наказав цим трьом своїм помічникам піти до пророка Ісаї і попросити його, аби він також помолився і попросив у Бога допомоги.
Ісая ж сам вирядив посланця до царя. Бог сказав, щоб ми не лякалися асирійців. Не треба їх слухати, коли вони говорять, ніби Бог не може допомогти тобі, царю. Бог зробить так, що імператор повернеться назад до своєї землі і не завдасть тобі ніякої шкоди. Коли імператор довідався, що Єзекія не збирається здаватися, він надіслав йому листа. «Твій Бог сказав, що ти не підпадеш під мою владу», – писав він. Проте не вір йому. Боги інших народів не допомогли їм. Чому ж і з вами станеться інакше? Єзекія не показав того листа нікому, лише Богові. Він захопив лист із собою, коли пішов до храму. «Будь ласкавий, поглянь, що пише імператор», – молився він. «Врятуй нас від нього, і нехай увесь світ побачить, що ти Бог». Бог дав відповідь через пророка Ісаю. Імператор вихваляється, ніби він сильніший за Бога. Однак він нічого не може зробити, якщо Бог цього не дозволить. Бог захищає тебе. Асирійці повернуться додому, не випустивши жодної стріли в бік Єрусалима. Невдовзі перед цим асирійське військо розгорнуло табір навколо стін Єрусалима. Вони оточили табором усе місто. Однак саме цієї ночі сталося щось несподіване. Коли імператор прокинувся вранці, він побачив, що тисячі його воїнів лежать повбивані. Ангел Господній вночі стратив усе вороже військо. І імператор не міг нічого вдіяти. Лише зібрав кілька людей, які залишилися, і подався додому.
Хіба може людина бути сильнішою за Бога? Звичайно, ні. Та асирійський цар так не вважав. Він був настільки самовпевненим, що не зважав навіть на самого Бога. Чого ми навчилися? Усіляка самовпевненість – великий і дуже небезпечний гріх. Господа Бога нашого ми хочемо любити, слухатися та з благоговінням і пошаною ставитися до Нього й усього, що Він нам говорить. Але нам час прощатися. До побачення! До наступної зустрічі навколо Слова Божого.